Всім привіт! Сьогодні я вам розбираю вот это. Давайте, кстати, начнемо. Значить так. Що ця модель що із себе представляє? Це Екто 1 мисливців на привидів. Як ви бачите, він огромний. Ну, давайте ми ще перше руль. Отак дверки відкриваються. І тут, як ви бачите, тут не все зібрано. Багато деталей я не ставив, к сожалению. Ось. О. Якщо так подивитися. Подождите. Як ви бачите, кстати, тут є такий акумулятор, во, і він присоединений до мотора. Так ось. О. Що то отут проскакує? А така кстати, за цей. А ну-ка. А, ну, коротше, якось так ось. Як ви бачите, колесо повернулося. Тепер в другу сторону. Ой, то я вже случайно поїхав. Ну, в общем, якось так ось. Так, конечно, повертає туго, але ладно. Так ось ж. Я вам показував мотор. Ось як він виглядає. Дуже класно проталізовано. Закриваємо капотець. Закриваємо дверцець. І не зважайте, чому я тут. Я просто убрав стрілецьку точку. Так як мені більш подобається Екто 1 із першого фільму. Ну, саме найбільше мені вообще так понравився вообще із другого. Я хотів, звісно, другий зробити, але ну не вийшло. Коротше, давайте далі роздивлятися. Виходить, тут є ось такі протеталізовані крила. Лесенка, але немає при цьому ж тих от синіх трубок, що сторчать у нього тут збоку. Немає, як ви бачите. Але це є такий ось шаг. Що ж, а тепер дивіться, що буде, якщо ми. Я просто потягну за вот эту штукенцію. О, бачили? Це у нас ось така от ловушечка для привидів, як я поняв, да? Да, бачите? Вона ось тут випадає. Воно, бачите, під цим. Воно. Ну і отак же ж назад задвігаємо. Ось так ось. Ось тут ми відкриваємо дверку.
Відкрили. Положили туди машинку, закрили. Ой. Секунду. Все, закрили. Хорошо. Ну, в общем, така моделька. Ах, да, я ще забув вам з другої сторони показати. Так, секундочку. Все, повернув. Що у нас тут? Крила, конечно же, куди ж без них. Ракетні от такі от. А опять же, дверка, які там знаходяться. І ця, в принципі, відкривається. Отак, ніби ж там по логіки должна була бути стрілецька точка. Так, Н, уйди, будь ласка. Також он там є кріселко і ось це кріселко, яке. Ладно, зараз прикріпимо. Ну, где-то. Блин. Так. Давай же, давай. Блин. Да ну куда? Все, починил. Так ось. Чого? О, блін, да що ж це таке? Все. Починив тепер точно. Так ось. Ось кріселко, яке отвечає за оту от зброску тієї машини. Воно бачили? Ось вона випала. Воно їздить отак, ось дивіться. Ну і тут ви вже знаєте як. Машинку потім заховаю. От так от. Там же, конечно же, ось рулі та всякі приборчики. Я, звісно, да, не все зробив. Я хотів зробити головне механізми і головне вигляд. Так як сама то машина, хоч і деталізована, але причому криша в неї ніяк не відкривається. Тобто на внутрішності ти зможеш тільки через стікла подивитися. І це, якщо чесно, не дуже. Так, та модель вообще дуже класна. Дуже. Я нею задоволений. І також ось тут должно було бути крісло, яке віддвигається, тому що, як ви бачите, тут ось. Але його немає. Ну, отак вийшло. Ну, ладно. На цьому я буду закінчувати. Тож всім пока і не болейте. У! А, ні, ще забув. Криша. Ну, криша тут все просто. Всякі механізмики, ці от раздатчики, кстати. А напишіть, що вот это такое. Ну, і мигалки, звісно ж. Ну, тут воно, конечно, не работает. Ну і мигалки. В принципі, модель класна, немає до чого придертися. Все ідеально. Ну, разве що тільки хрупкость, вона дуже хрупка. І щоб з нею погратися, треба бути дуже-дуже бути акуратним. Вот эту машинку ты можешь хоть и так делать. Ой. Уй.
І то, дивіться, вона повністю ціла. Що ж не скажеш про це? Якщо ти так же само кинеш в машинку, то від неї мало що залишиться. Ну, тут такий чи балон, да. Ну, вообще, крута модель, мені понравилось, але дуже, дуже, дуже довго я її вообще складав. А так то мені понравилось все. Тут і все придеталізовано. І все ще так класно, і навіть отсылка є на фільм. І колеса поворачуються. Коротше, немає до чого придертися, вообще все класно зроблено. Але це вперше я дякую моїм батькам, так як це вони мені її подарували. Ну, в общем, всім пока і не болейте. А я буду <laughs> якось. Как воно тут?